На порядку денному з вами внесення додаткових питань. Одне з цих питань – це затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин міста Білгорода-Дністровського. Я була присутня, коли Ігор Олександрович доповідав по цьому питанню. І ще одне питання – це про нашу лікарню. Про нашу лікарню, де там у нас було, зараз у мене немає цього проєкту. Ми його повинні роздивитися, ви нам поясните, що там за створення комісії. А, я знаю, як воно називається. Воно називається безобразие.
Зараз мене.
Безобразие.
Так.
Так, Вірочка, ми вас слухаємо.
Про створення робочої групи з розроблення механізму функціонування спроможної мережі медичного обслуговування Білгород-Дністровської територіальної громади.
Добре, дякую. Дякую.
Так, у мене додаткове також питання. Є проект рішення підготовлений так, про закріплення права оперативного управління на об'єкти нерухомого майна комунальної власності територіальної громади. Це стосується об'єкту танцювального класу по вулиці Незалежності 21, який знаходиться в колишній гуртожитку, в колишньому. Так, ми зареєстрували цей об'єкт окремо за територіальною громадою і передаємо в оперативне управління відділу культури. Ну, для того, щоб там розміщувалися ці танцювальні кружки, які там працюють, і щоб була змога закласти в бюджеті на 25 рік кошти для обслуговування цього танцювального класу.
Зрозуміло, ми підтримуємо, да?
Да, да. Ви хочете, щоб ми внесли додатково на
Підтримуємо.
Да,
розгляд
До нашої
так треба,
сесії, так?
комісії, да?
да. Я спитала у дівчат, як треба зазначити, внести додатково до переліку денного 39-ї позачергової
Да.
Позачергової сесії, да, до порядку денного.
сесії, яка відбудеться 13.12.
Да.
Угу.
Добре.
Дякую.
Підтримуємо. Зробимо.
Так, ми підтримуємо, так, з вами?
Да, так.
Да.
Так.
Угу.
Одноголосно.
Так.
Так, минулий раз ви прописували щодо змін до цього рішення по ліцею.
Угу. Так, є.
Є службова записка, була надіслана освітою, управлінням освіти з текстом тих змін, які пропонують внести.
Так. Угу.
Тому прошу підтримати ці зміни.
Так. І внести їх у питання восьме, так?
Да,
Восьме питання, ну, так.
ці зміни. Щоб ми могли
Я правочкою, правильно?
зробити це, ну, внести це в аукціон, а потім вже в Договір ці зміни.
Угу.
Так, ще у нас була. У нас є ще ряд правок технічних, якщо можна. Ще будемо пропонувати, і вас просимо, ну я не знаю, я ще з комісії по законності також прописувала ці моменти. Прошу також підтримати комісію по законності і проговорю вам зміни, які ми включити до проекту рішення номер 10. Це вилучення майна комунальної власності з оперативного управління і включення об'єкту до переліку другого типу та укладання договору оренди без проведення аукціону. Що це за об'єкт? Це Миколаївська, 55, там, де розташована районна первічка Орлова.
Так.
Частина приміщення там належить районній раді, а частина приміщення нашій міській раді. І наша частина була передана рішенням в оперативне управління нашій первічки, міській. Тепер ми вилучаємо із управління міської лікарні
Первинно.
первинної, да, міської і передаємо в оренду районній первічки.
Угу.
Вот, так, і включаємо без аукціону, звісно, тому що це комунальна установа. І просимо внести правки стосовно орендної плати, щоб вони там займали за 1 гривню на рік пільгу.
Так, що? Угу. Більше ніяка комісія чи по законності, чи наша проблема?
Законність, ну, також вони прописували, проговорювали це. У них немає кворуму ніколи, ніколи.
Так, і тоді вона. А у них немає кворуму.
Ну, сьогодні, я, напевно, сьогодні буде, я так надію, що в 12 часов ми також ці правки пропишемо ще комісію по
Вроде сегодня обещали.
Там багато правок?
законності.
Чи одна тільки?
Ні, тільки одна.
Так, 12, 12. Як там він звучить у нас? Про вилучення майна, так?
10-й проект рішення про вилучення майна, да.
Да?
10-й. Про вилучення майна комунальної власності з оперативного управління.
Так, управління.
Да, Сергей Петрович.
Вилучення.
Да, здравствуйте.
Вчера на комиссии по здравоохранению вот сидим, проект вынесли, да. А я сейчас выйду, секунду. О, уже.
Ну,
Да, Саш? А, все, спасибо большое, тогда
Пункти без проведення аукціону.
Угу.
Без проведення аукціону. Так. Так, теперь слухаю.
Тепер в пункту 3 проекту орендну плату, да, орендна плата визначити на рівні 1 гривня на рік.
В пункті 3. Орендна плата. Плату визначити
Визначити, ну це
1 гривня на рік.
Мгм.
Так. Мгм.
Так, все, вроде.
Так, ми підтримуємо, так? Проект рішення.
Да. Є питання, будуть земельні питання.
Обов'язково. Так, є. У вас проєкт рішення, думаю.
Так, ну все, тоді,
Так, все, дякуємо вам. Це що, внесення в протокол проекту рішення.
мабуть. І минулий раз ми прописували ще аукціонний проект винести. Ви ж підписали, да?
Вносили ми, по-моєму, да, так.
Ну, все нам нормально, тому що я.
Ми коли були, так, разом бюджетною, так, я всі протоколи взяла.
Да. Угу. Я докладаю його, і ми будемо його виносити.
Протоколи смотрела. Так.
Так, все, дякую.
Угу, так. Так, книга. Так, ну вот.
Да, шановні члени комісії, прошу розглянути деякі питання, а саме внесення правок до програми заходів територіальної оборони Білгород-Дністровської міської територіальної громади на 24 рік. Цю програму попередньо ми вже розглядали в прошлый раз, коли проводили комісію. Воно було включено до порядку денного як додаткове питання, але за цей проміжок часу знову потребує були правки. Вони стосуються от чого. А саме, пункт 2.1. Ми забезпечуємо перепустками для роботи під час комендантської години наш Білгород-Дністровський районний центр комплектування та соціальної підтримки. Именно комендатуру. По программе было закладено 27 750 гривен. Провели Вони звернулися з проханням, їм
1200.
не достає ще 1200, поэтому ми збільшуємо на 1200 і загальну суму 28 950 гривень.
Ага.
І пункт 2.4 додати, це новий пункт в зв'язку з тим, що наші працівники комунальних підприємств виконували задачі на території Донецької області, вони будували фортифікаційні споруди. Було прийнято відповідне рішення включити до програму захід этот, пов'язаний з виплатою їм матеріальної допомоги, ну, в качестві так заохочення.
Угу.
Загальний обсяг фінансування 130 тисяч гривень і з розрахунку на одну особу 10 тисяч гривень. Так, щоб ми могли це питання провести і наші хлопці, які достойно там виконували задачі, відповідно заохочення.
Угу. Без питань.
Ось такі правки, да.
Так. Перекажіть мені, будь ласка, яке це питання за номером було ваша програма?
І за номером оно було додаткове, я сейчас не пам'ятаю, я сейчас уточню.
Не пам'ятаєте? А я його виносила, так.
Да, я помню, Михаил Анатольевич там просил вас тоже докладывал.
Угу.
Я сейчас уточню тогда вам скажу.
Угу. До якого це питання додатково? Якщо так, то да.
Да.
Хай за час я скажу тоді.
І прошу розглянути три нових додаткових питання на цю сесію.
І ще не було їх, да?
Да, это вот мы верстали срочно, тому що необхідно в эту сесію включити, бо там такі питання не дуже потрібні.
Ага.
От. Вони, чого це стосується?
Так, питання що там, да?
Чого це стосується?
Тому що не записано ніколи.
Да. Це стосується.
Ви послухайте добре і.
Угу.
Так, 24, а, безпечне місце. І у нас так получается 24, безпечне місце, 25.
Да, всі три. Угу.
Итак, що здесь стосується? Значить, да, програма підтримки військових частин Збройних сил України на 24 рік.
Програмка підтримки.
Зміни до цієї програми.
Угу.
Вот там останній аркуш откройте.
Угу.
Там это порівняльна відомість, там конкретно видно, что какие зміни. Вот у нас этот был пункт 2.6. На нього було заплановано 3 мільйони для виконання завдань. Правки стосуються збільшення до 5, видите, плюс 2 миллиона, это бюджети інших територіальних громад.
Угу.
То есть вот это мы реализовывали только за наш бюджет. А зараз 5 будет Делиться на 3 плюс 2. 2 это будет з бюджетів інших територіальних громад.
Вони погоджуються, да, з цим?
Да, это значит коригування за ініціативою управління фінансів, там відповідна інформація є.
Є договоренность. Угу. Добре.
Наступне питання, це що стосується міської програми профілактики протидії злочинності. Тоже на останньому аркуші порівняльна таблиця, щоб зрозуміло було. Відповідно, йде збільшення, зменшення. А саме, от там пункт 4.1 у нас на 24 рік, отставить, на 25 рік було 100 тисяч гривень.
100 тисяч.
Да.
Угу. Буде 200.
Але, значить, звернулися, прорахували в 2005 році необхідність щодо обслуговування. Поэтому для того, щоб ми мали відповідний буфер безпеки в цьому питанні серйозному для нас, що стосується безпечного міста, збільшуємо на 200, получається, відповідно, на 2025 рік 300 буде, 300 тисяч.
Угу.
І пункт 4.2 в 2005 році, в 2025 році ми його обнуляємо, мінус 100 тисяч, и этот пункт уйдет в другу программу, пов'язану з цивільним захистом. То есть в этой программе этого пункту не будет.
Угу.
Відповідно, збільшення, зменшення, от таким чином.
Угу.
І програма шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підтримки інших системних структур складових сектору безпеки і оборони та України на 25 рік. Там на останній сторінці загальні обсяги, це додаток 3.
Угу.
Это нова програма. Значит, 2 миллиона это за счет коштів бюджетних із інших джерел, это інші територіальні громади, 14 наші. Это нова програма на 25 рік. Эта програма об'єднує в себе, у нас закінчується програма шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України в этом році. І необхідності підтримки інших структур складових сектору безпеки на 25 рік. То есть в нашей гарнизоне или на нашей территории нашей територіальної громади, згідно указу президента, дислокуються дві військові частини, які попадають під указ про шефство допомоги військовим частинам.
Угу.
Дві. Но есть і інші частини, які не під указом на території. Плюс у нас есть Державна прикордонна служба України, у нас есть національна поліція, у нас есть прокуратура спеціалізована і так далі.
Це добре, да, що ми на 25 рік збільшуємо і безпечне місто, і
Тож, да, на 25 рік.
Да, и ну, это нова програма.
Підтримку, під час війни це основа, що йде збільшення підтримки військових, це необхідно.
Да. Да. 25. Чому я хочу, щоб на цю сесію пройшла, щоб ми вже з початком 25 року не було у нас различных таких моментів, тому що військові звертаються неожиданно для нас, да, дійсно, да, таким чином.
Да, действительно, да, це понятно все. Да, це ми виносимо.
Тому, шановні депутати, прошу підтримати. І, да, я
Дякуємо. Ми
Зробимо, да.
ще.
Добре, добре, що все на збільшення йде і, навірно, там ніяких не
підтримуємо і зараз виносимо так.
Да.
читаю.
Добренько, да,
Дякую вам.
Дякую.
дякуємо.
Так, збільшення.
Так, я взяла оцей проєкт порядку денного, і там є таке питання, де треба вилучити. Ми перевірили документацію, і вона не відповідає закону.
Угу. Угу.
Сформована папка, але виносимо
Угу.
А, ні, а куди?
Да, що
Угу. Добренько. Так, значить, ми з вами пишемо, що оцей проект винесено 12 12.
Угу.
Как слышим справки. Где его вопрос? Лущенко. Він забрав чи що?
У нього було три этих, 20, що то 4, 25, ну, щось додатково три.
Три. Три, так. Угу. Про внесення. Внесення змін.
Ну, так би мовити,
Тепер розкажіть мені, будь ласка, оце от той проєкт, де про комісію створення. Ну,
Угу.
може щось сказати.
Да. Ми були в минулому середу в облраді, доложили, доклали ситуацію того, що происходит у нас по охороні здоров'я.
Угу.
Назначена сесія на завтра, і було прохання також, щоб було альтернативне рішення по медицині, і ми його виносимо по проханню на цю сесію. Зараз я вам його зачитаю ще раз. Так. Про створення робочої групи з розроблення механізму функціонування спроможної мережі медичного обслуговування Білгород-Дністровської територіальної громади. З метою дотримання фундаментального принципу права громадян України на охорону здоров'я, медичну допомогу, з метою створення спроможної мережі для гарантованого своєчасного доступу населення до якісного медичного обслуговування та реалізації державної Політики у галузі охорони здоров'я з подальшим удосконаленням первинної та спеціалізованої медичної допомоги і розвитку та забезпечення функціонування закладів охорони здоров'я в місті у відповідності до потреб та реалізації порядку функціонування госпітальних округів і госпітальних кластерів та встановлення їх меж, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 28 лютого 2023 року номер 174, керуючись частиною 3 статті 16 Закону України «Основні законодавства України про охорону здоров'я», статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, Білгород-Дністровська міська рада вирішила доручити секретарю Білгород-Дністровської міської ради створити робочу групу з числа депутатів за згодою, спеціалістів фінансового управління Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровській міській раді з розробки механізму розвитку госпітального округу Одеської області в місті Білгород-Дністровський на 25-27 роки із врахуванням чинної міської програми охорони здоров'я міста на період 25-27 роки з метою забезпечення спроможної мережі для гарантованого своєчасного доступу населення до якісного медичного обслуговування. Залучити до складу робочої групи представника з Білгород-Дністровської районної державної адміністрації, визнати таким, що втратило чинність пункт 2, 3, 4, 5, 6. Рішення Білгород-Дністровської міської ради про припинення комунального, скасування рішення виконавчого комітету від 22.03, схвалення рішення міської ради про припинення комунального комерційного підприємства Білгород-Дністровська центральна районна лікарня, контроль за виконанням покласти на комісію з питань освіти, культури та спорту на Гончарову Інну. Це проект рішення, який був підготовлений депутатом Соколенко і винесений альтернативний проект рішення.
Угу.
Про утворення виноситься альтернативний проект рішення про утворення робочої групи з розроблення концепції розвитку КНП Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня Білгород-Дністровської міської ради. З метою забезпечення реалізації державної політики реформування сфери охорони здоров'я, підвищення якості Медичних допомог, ефективного використання ресурсів закладів охорони здоров'я, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве врядування, Білгород-Дністровська міська рада вирішила.
Все, дякую.
Да, тримай.
Угу.
Нам одного варіанту хватит.
Да. Да.
Збережемо місце.
Это.
Так.
Да, это второй вариант, один у нас есть. Чтобы просто у вас было, да, бумага на іншій комісії.
Ага, я понял, дякую.
Вирішила утворити робочу групу з розроблення концепції розвитку КНП Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня Білгород-Дністровської міської ради. Далі робоча група. Доручити секретарю міської ради затвердити персональний склад робочої групи своїм розпорядженням. Покласти на роботу групу такі завдання. Перше. Провести аналіз поточного стану закладу охорони здоров'я, його матеріально-технічну базу, кадрове забезпечення та якість надання медичних послуг. Друге. Вивчити потреби громади у медичних послугах, зокрема за напрямками профілактики, лікування та реабілітація. Третє. Розробити проект концепції розвитку КНП Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня Білгород-Дністровської міської ради, що передбачатиме інтеграцію потужностей КНП Білгород-Дністровська центральна районна лікарня Білгород-Дністровської міської ради із зв'язку з припиненням її як юридичної особи. Четверте. Підготувати проект дорожньої карти реалізації концепції з зазначенням термінів та необхідних ресурсів. Четверте. Зобов'язати робочу групу надати звіт про виконану роботу та подати проект концепції розвитку КНП Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня Білгород-Дністровської міської ради на розгляд міської ради. П'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, спорту, туризму, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Альтернативний проект рішення, який буде відповідати і робочій групі, і вимогам, які нам потрібні.
Дякую, Віталій Володимирович, дуже все зрозуміло. Так, і ще одна програма, і ще підписати. І все, так? Ми з вами відпрацювали вже.
Угу.
Можна вимикати запис.
Угу. Угу. Это у нас тут ответственный за это дело.
А захотіли. Можна Марину позвати, чи вимкнути запис.